Неподалік Гримайлова у селі Глібів стоять мури каплиці родини Болесті Козєбродзьких, одного з найвпливовіших родів минулих століть. Колись тут була їхня резиденція у стилі пізнього класицизму.
Графи мали тут свій палац і побудували собі капличку, до якої ходили молитися. На другому поверсі вони молилися, там був дуже гарний вівтар, гарні вітражі. А з іншого боку, тобто в підземеллі, вони побудували собі сімейний гробовець.
Ще не втрачена скромна краса кам'яних склепінь, обрамлена тихим сільським пейзажем. Історія дихає крізь порожні вікна каплиці. Її стіни, розбиті та поранені часом, ховають під собою таємниці років.
Коли прийшли більшовики, то вони тіла викинули, кажуть, що під кущі бузини, і е, там зробили склад з бензину.
Каплицю розграбували, сім тіл, що спочивали у родовому склепі, були навіки позбавлені спокою. Сімейний герб графської родини ще досі нагадує про велич і трагедію минулого. Палац давно зник, парк заріс бур'яном, а каплиця залишилася німим свідком часу і забуття.